Ніч на середу знову стала жахливим випробуванням для Харкова. Місто потерпало від атаки майже двох десятків шахедів. Потужні прильоти пролунали на кількох локаціях у двох районах – Основ'янському та Слобідському. З перших хвилин після ударів розпочалася масштабна операція з ліквідації наслідків. Вона тривала безперервно і протягом усього дня. Комунальники та волонтери робили, здавалося б, неможливе, аби люди могли якнайшвидше повернутися до своїх домівок. Одне з місць влучань – звичайний двір у Основ'янському районі. Жодних вцілілих вікон у людей, згорілі автівки та шок навіть від згадки про цю атаку.
Ви знаєте, дуже важко розуміти в той час, коли це відбувається. Скільки летить, бо коли вже він прилетів, і цей жах ти відчуваєш, і горіли автівки, горіли дерева в нас, ми не могли вийти, ми були б заблоковані. Ти перестаєш думати, ти перестаєш відчувати. Цей страх, він настільки сковує, що ти більше не можеш нічого робити. Ти не знаєш, куди тобі бігти, що тобі треба вдягтися. І як зрозуміти, опанувати себе, я не знаю. І це не я одна така. Ми повискакували з наших квартир, я, мої сусіди, ми не могли вийти, бо ми були заблоковані вогнищем таким, а їх було багато, вони всі летять, а вони зриваються, а потім почали автівки зриватися. Ми перестали взагалі розуміти, що робиться, чи це взриви, що... Ну, дякувати Богові, приїхали люди, дуже багато людей. Рятувальники, ДСНСники, комунальщики. Тут стільки було роботи зроблено, і вони вже доба скоро, а вони все працюють, а вони все роблять, і вікна нам роблять, і поприбирали. Вони поприбирали це скло, бо його дуже багато було. Вони поприбирали ці автівки, їх теж було багато, тут просто попелище ціле було. Біль, жах. Ти не знаєш і не розумієш, коли це може статися, коли, чи це не станеться, чи не. Ну, ти не можеш більше жити так, як я жив, а це вже другий. У нас був ще приліт, а це вже другий. Що відчуваємо? Розчарування, Страх, а ще злість на цих сусідів, які просто вбивають наших дітей, наше життя, руйнують наші домівки. Адже ми також ціле життя, ми щось збирали, ми щось робили, ми жили, ми щось планували, а тепер ти нічого не можеш, живеш один день. Сьогодні ти прожив, і слава Богу. Ну так же не повинно бути. Людство не може так жити. Один день прожив, і слава Богу. Ми повинні далі жити, ми повинні далі планування якісь робити. У нас ростуть дітвора, вони повинні вчитись, вони повинні... А вони також бояться, трусяться, і вони не можуть опанувати цей страх.
Я проснувся, вийшов на балкон, почув перший вистріл. Повідчиняв вікна, бачу звідти спишка справа, потім до нас слідущий приліт був. Посипали стекла, все, я вийшов, хотів допомогти комусь. Гучно було, дуже гучно. У мене вікна потривали. Шум такий був, що я, коли тікав від вікна, мене волною дружина, вона зараз на лікарняному хвора, її вона в коридорі на табурет, її завалило. Це той під'їзд. А тут очаг, тут я представляю, якщо знайомих їх з кроваті поздвигало. Я спілкувався зі своїми знайомими. Емоції, ну як вам об'яснити, очень плохо, очень плохо.
Це листить, дзищить, непонятно що це. Ну воно ж чуємо, що воно дзищить, якась зараза. Воно прилетіло і мигом. Ну я якраз в мене спальня на цю сторону, а кімната одна й сюди виходить. І такий грохіт страшне, що пиль. Двері в тамбур відкрила пиль, отаке нічого не видно. Сусіди вискочили. Чую, що десь полетіло стекло, ну мені й дивитися нікуди було. Я страшно, мене наскільки так от трясло, що воно страх, ви розумієте? Це той, що страх не пройшов, бо тут усе воно стоїть. Бігом, які документи схватила, так в чому була й вискочила. Ну, діти прибігли, а тоді вже як вийшли, ви знаєте, машини зривалися, було дуже страшно. Горіло все. Людям це ж вийти ніяк зовсім було. Нам то вже вроді ми пережили трошки не так, а їм отут вийти з дому. Горіло все таке зарево було, що підійти ж ближче не можна було. Дуже було страшне. Не дай Бог нікому такого горя. І що це робиться, Бог його зна, хлопці.
Дійсно, вночі було дуже важко, бо було влучання 19 шахедів, які потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, автівки. Крім цього, розтрощено декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося 46 людей різних ступенів важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується світла, то зараз практично 40 тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла. Наше комунальне підприємство працювали вночі, працюють зараз, щоб закрити контури. Хочу сказати, що більш ніж 4 тисячі вікон було вибито, 53 житлових будинки були пошкоджені. Дуже багато сьогодні роботи, яку нам потрібно зробити для того, щоб зашити контура і відновити електропостачання у ці будівлі. І мобільні ЦНАПи ми відкрили у школах, ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами, і ми розуміємо, що людям потрібна допомога і в оформленні документів, щоб якнайшвидше отримати матеріальну допомогу, вставити вікна, зробити ремонт у своїх домівках.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.